Чого шукаю на землі, для чого я живу в одно.
Чи спів такий е, божественний дар е, дуже, ну, дуже лишив знак мені на серці.
Це було неймовірно. Всі сплакались. Це було дуже піднесено.
Я дуже щаслива сьогодні бути тут, і це була надзвичайно дуже душевна молитва. Я до сих пір, в мене все тремтить всередині.
Ми перенесли ці всі стації і перенесли ці розважання і роздумування над страстями Христовими, і також як наші брати і сестри проходять час України.
Дуже було приємно, гарні враження. Молодці, прославляєте Бога, людям говорите Боже Слово, надихаєте їх.
It was absolutely beautiful. Even if you didn't understand Ukrainian, which I do, but if you didn't, it just the, the words, the sounds, the gorgeous uh, cappella music, it was just out of this world. Uh, it almost brings you to tears.
Тут в нашому храмі Царство Небесне <laughs> зійшло на нас. Так дуже-дуже дякую вам.